Огляд ремонту першого поверху під'їзду. Зараз покажу вам. Виглядав він ось так приблизно до ремонту, і буду ще публікації окремо по ньому. Ось зі входу тут бачимо плитку, пофарбовані сходи. Звичайно, симпатична фактура на стінах. І портал. Світла не дуже багато, але щось, щось можна розгледіти. Плиточка, все пофарбовано. Тут сходи повністю, не повністю. Як це виглядало до ремонту, ви бачили. Зараз ось так.